Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо EFB акумулятор від компанії VARTA, модель N72, артикул даного акумулятора 572 501 076. Ємність акумулятора 72 Ах, пусковий струм 760 А. Акумулятор в корпусі Азіат, у нас клеми виступають над кришкою з правою полярністю. Як розраховується полярність? Буває права, буває ліва. Часто путають люди. Потрібно акумулятор розвернути клемами ближче до себе, з якої сторони плюс, з такої сторони і полярність. В даному випадку у нас права полярність. Даний акумулятор виготовлено в Чехії. Давайте заміряємо його розміри. Довжина акумулятора 261 мм, ширина 175 мм і висота з урахуванням клем 220 мм. Хочу зазначити, що в нашому магазині на постійній основі проходить акція. При купівлі нового акумулятора у вас є можливість здати старий акумулятор і отримати знижку на новий. При купівлі на акумулятор також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.